На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, яке провів очільник міста Дмитро Биков, члени виконкому заслухали звіт начальниці служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Марини Горбенко про роботу служби упродовж 2023 року і першого півріччя 2024. 2023 року статус дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, набули 18 дітей. 17 неповнолітніх влаштовано під опіку або піклування родичів, одну дитину до дитячого будинку сімейного типу. Упродовж 6 місяців 2024 року набули статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, троє неповнолітніх. Двох влаштовано під опіку та вирішується питання усиновлення однієї дитини. Станом на 1 липня поточного року на обліку служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики перебуває 73 дитини, 17 – це діти-сироти, 56 – позбавлені батьківського піклування.
Ці діти влаштовані: 56 дітей під опіку, 8 дітей в дитячому будинку сімейного типу, 7 в прийомних сім'ях, одна дитина тимчасово в сім'ях громадян України, вирішується подальше її влаштування, і одна дитина перебуває в державному закладі. Тобто під сімейні форми виховання влаштовано 99% дітей. Також в місті виховується 39 усиновлених дітей, контроль за умовами утримання та навчання виховання яких здійснює служба.
У Горішньоплавнівській громаді функціонує три прийомні сім'ї, в яких виховуються п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування, та один дитячий будинок сімейного типу, в якому 5 вихованців. На службу у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики покладено обов'язок вирішення суперечок між батьками щодо виховання дітей. Упродовж минулого року фахівцями служби було розглянуто 27 таких звернень. За перше півріччя 2024-го – 19.
В цьому році це три визначення місця проживання дитини, одне визначення способу участі батька у вихованні дитини, одне звернення щодо перевірки цільового витрачання аліментів, 11 погоджень надано на виїзд дитини за кордон, 6 підтверджень родинних зв'язків з видачею відповідної довідки.
Упродовж 2023 року фахівцями служби разом із працівниками поліції проведено 10 спільних рейдів. За 6 місяців 2024-го їх було 6. Обстежено 43 сім'ї, виявлено семеро дітей, батьки яких не в повній мірі виконують батьківські обов'язки, п'ятьох неповнолітніх взято на облік служби. Також на обліку перебуває 144 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах, 135 дітей, яким наданий статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, 9 дітей, які проживають у сім'ях, проте чиї батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків, тобто виховання дитини. Міський голова Дмитро Биков підсумував оприлюднену Мариною Горбенко інформацію. Зокрема, зазначив, що наразі служба працює у напруженому режимі.
Фахівці стикаються із купою проблемних ситуацій, на виникнення яких вплинула насамперед війна.
Багато чоловіків зараз мобілізовані на війну, жінки залишаються з дітьми, не вистачає батька у виховальному процесі, і тому все це, на жаль, буває, що усугубляється певним механізмом зняття стресу, і потім все це покладається вже на службу. Дійсно, що людей не вистачає, і досвідчених фахівців не вистачає, тому що громада дуже велика і проблемних питань стає тільки більше. Але працюємо, буває так, що в режимі швидкої допомоги, але реагуємо на всі ті виклики, які у нас сьогодні відбуваються.
Під час розгляду питань гуманітарного напрямку члени виконкому надали також кільком малолітнім особам, що наразі мешкають на території Горішньоплавнівської громади, статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.